Часто зараз піхота – це хлопці, які можуть навіть один або двоє навіть стояти і тримати позицію. Один олівчик стоїть в посадці і з пораненням тримає позицію. Це от реальність, яка відбувається в нашій смузі. Там в тилу тисячі ходять собі, гуляють спокійно, поки один поранений боєць сидить в позиції і йому ніхто не прийде на допомогу, тому що людей нема, немає кому йому допомагати. Якби хоча б там 3-4 людини з тих, хто там ходять і обурюються діями ТЦК, прийшли і стали би поруч з ним, та позиція могла б вистояти, він міг би вижити, його б могли вивести поранений. А відбувається так, що він залишається один і він вмирає, тому що у нього немає підтримки. Військові, які навколо, вони роблять все для того, щоб йому допомогти. В той момент ми бачимо, що в тилу обурюються діями ТЦК. Так, я розумію, ТЦК діє не зовсім коректно дуже часто, і мені теж не імпонує їх підхід. Але якщо порівнювати одного бійця, який стоїть, тримає посадку, поранений, то дії з бусифікацією не виглядають такими жорстокими, тому що він кинутий на призволяще тими, хто залишився в тилу.